Друзі, усім добра і доброго. Ось такі кулера сорок на сорок, двадцять дві тисячі оборотів, дванадцять вольт, один ампер. Я не лише использую, щоб топити лише на маслі. А дивіться, зараз повний котел дров. Я просто чашу внизу поставив, грубі дрова накидав туди. От таким от капельним шляхом подаю, подивіться, як медленно. Він, получається, допомагає, щоб дрова розгорілися. Не треба рубати мелко, не треба сухі сильно приносить. І дивіться, як утримує температуру. І ось такі малесенькі обороти. Работає від акумулятора. Ось можу додати обороти. Це все є в наявності: шим-регулятори, блоки живлення і кулера. Зараз, як бачите, світла немає, працює від акумулятора через А В Р. Появиться світло, він перемкнеться на мережу. Ось так. Кому треба, ось такі кулери сорок на сорок, звертайтеся.